Ви стояли з Андрієм у витоків українського шоу-бізнесу. Зрештою, потім з часом ви записали дуже чуттєвий дует пісню Мовчати, яка стала зараз легендарною. Потім були зйомки кліпу, кліпу достатньо відвертого. Вам навіть приписували роман. Помнит, как проходили эти съемки? Я могу сказать: вот мы лежали в кровати. Кровать привезли специально в мою квартиру. Это было еще снято все в моей старой квартире. И могу открыть секрет. Я не умею курить, поэтому вот этот кадр с сигареты это такая маленькая неправда. И в принципе я это делала всего лишь один раз в жизни, специально для этого клипа. И потом все смеялись, что е, я неправильно курила. А, С Андреем мы даже ни разу не поцеловались по взрослому, поэтому я думаю, что Света его жена всегда считала меня подругой семье. Я знаю, насколько ты ти людина, як ты переживала цю трагедію? Ну, дело в том, что я говорила с ним в субботу, и приглашала на свой концерт. Я спросила много ли у вас работы в связи з тим, что війна в Україні? Я сказал, ну у нас точно больше, ніж у тебе, бо ти дорожча. Я смеялась. Попрощались, и через день уже кто-то позвонил, сказал, что случилась такая трагедия. Вот мы сегодня говорили с коллегами, что. Хороший концерт очень вообще для української музики. Сьогодні ніхто не отримав гонорар, сьогодні ніхто не работал за деньги. Всі работали на любовь, на ідею, на обще, тому що українські зрителі повинні розуміти, що для України українські музиканти родные близькі і очень нужные. Хочу тебе привітати з усіма твоїми ювілеями і особистим, і творчим відсвяткувати його великим концертом з пераншлаг. Які сюрпризи здивували тебе найбільше? Поклонникам, конечно, огромное спасибо. Все подарки очень потрібні. Паличка для селфі, там віси маленькі для э, звішування продуктів. Як син вітав, він в тебе вже дорослий хлопчина вже наречений завидний, вже, ну, вже, вже можеш і бабусею стати. Ні, ні. Я буду ще мама, я це вам обіцяю. Мені ще довго. <рес> Все на право. Що там подарив? Вона сидить у мене на кроваті. За феншуї це гроша. Э, ну так. Да. Yeah. <laughs>